Коли ми говоримо про Карпатську Україну та події березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, важливо зрозуміти, що це був не просто короткий епізод у складній історії Європи. Це була боротьба маленької держави, яка тільки-но з'явилася на мапі, але з перших хвилин опинилася в центрі геополітичного зіткнення великих гравців. На той момент у Європі вже назрівала велика буря. Міжнародна ситуація стрімко загострювалася, Чехословаччина фактично розпадалася, а Угорщина прагнула реваншу і повернути території, втрачених після Першої світової війни. Саме в такому середовищі Закарпаття отримала шанс на власну державність і водночас опинилося перед реальністю, до якої не було готове ні з політичної, ні з військової точки зору. чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Августин Волошин оголосив про незалежність Карпатської України. Це рішення ухвалювали поспіхом, але іншого виходу фактично не було, бо Словаччина вже проголосила свою державність, а Чехословаччина втрачала контроль над регіонами один за одним. Волошин і його соратники намагались переконати чехословацьких військових допомогти організувати оборону, проте командувач дванадцятої дивізії генерал Олег Сватек відмовився брати на себе таку відповідальність. Новостворена держава залишилася сам на сам із наростаючою загрозою. Угорщина не приховувала своїх планів. Після Мюнхенської угоди тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року вона відкрито заявила, що прагне повернути землі, які втратила згідно з Тріанонським договором. Той договір свого часу заборонив Угорщині мати великі збройні сили, сучасну техніку та авіацію, але до кінця тридцятих років країна активно готувалася до реваншу. Користуючись слабкістю Словаччини і підтримкою Німеччини, вона виступила претендентом на території зі змішаним населенням. І хоча німці не збиралися допомагати угорцям силою, вони також не мали наміру захищати Карпатську країну, яку самі ж неофіційно дозволили поглинути. За цей час у Закарпатті поступово формували воєнізовані підрозділи Карпатської Січі. Це було молоде, патріотичне, але слабко підготовлене формування. Більшість бійців не мала повноцінного військового вишколу, нормального озброєння чи засобів зв'язку. Незважаючи на це, з перших днів вони стали основою оборони нової держави. Увечері чотирнадцятого березня після проголошення незалежності керівництво Карпатської України зібрало термінову нараду. Там вирішили, що опір буде, навіть якщо шансів обмаль. Це рішення ухвалили одночасно з дипломатичною спробою виграти час. До Будапешта вирушила місія на чолі з Юліаном Бращайком, аби хоч якось на словах обговорити можливість припинення бойових дій. Але угорське командування вже готувало великомасштабний наступ. Уранці п'ятнадцятого березня стало зрозуміло, що дипломатія не спрацює. Того ж дня угорські сили почали наступ одразу з чотирьох напрямках. Саме на Хуст, столицю Карпатської України, був спрямований головний удар. Метою угорців було якнайшвидше захопити місто, арештувати уряд, не допустити скликання Сойму та водночас завадити можливому втручанню румунських військ.
Ситуацію ускладнювало те, що чехословацькі підрозділи, які ще не перебували на території краю, не мали спільного плану дій із українськими частинами. Вони діяли окремо, без належної координації. На Свалюшко-Хустинському напрямку спочатку оборону тримав другий батальйон сорок п'ятого піхотного полку у співпраці з прикордонною службою та фінансовою сторожею. Лише згодом до них приєдналися українські сили. Проте угорська армія мала величезну перевагу – близько сорок тисяч солдатів, значну кількість артилерії, бронетехніку, авіацію. У багатьох місцях українські та чехословацькі підрозділи були змушені відступати під натиском противника. На окремих ділянках бої тривали буквально за кожен населений пункт. Наприклад, двадцять четвертий угорський прикордонний батальйон на фронті заввишки шістдесят шість кілометрів уже в перший день втратив кілька десятків людей, що показує, наскільки запеклим був опір. Українські та чеські сили того ж дня втратили кілька десятків бійців та мали численних поранених, але зуміли деякий час стримувати наступ. Паралельно з боями в Хусті п'ятнадцятого березня відбувалося засідання Сойму Карпатської України. Саме бої на підступах до міста забезпечили депутатам можливість ухвалити ключові рішення – це проголосити незалежність, затвердити герб, прапор та гімн. Це був момент, коли держава формально постала, хоча вже через декілька годин почала втрачати контроль над територіями під натиском угорських військ. Подальший розвиток подій був стрімким. Угорська армія, діючи великими силами, поступово проривала оборону. На півночі січовики разом із чехословацькими підрозділами затяло обороняли Печерин та Великоберезнянський район, де угорці навіть змушені були застосовувати артилерію та авіаційні бомбардування. Проте ці позиції не вистояли. До сімнадцятого березня угорці вийшли на Ужоцький перевал, отримавши прямий вихід до кордону з Польщею. На півдні ситуація також швидко погіршувалася. Місцеві угорці збройні групи, що підтримували наступаючу армію, підняли повстання у тилу, захоплювали ключові населені пункти. Коли головні сили січовиків відступали у бік Тячева, вони не знали, що місто вже захоплено місцевими угорськими формуваннями, а разом із ними Рахів, Ясіння, Солотвино, Великий Бичків. Це призвело до хаосу і вимушених маневрів у важкодоступній гірській місцевості. вісімнадцятого березня основна група січовиків була змушена перейти до Румунії, але румунська влада, намагаючись не загострювати відносини з Угорщиною, видала значну частину українських бійців угорському командуванню. Невелика група під керівництвом Михайла Колодзінського та Зенона Косака продовжила відступ у гори та намагалась розгорнути партизанську боротьбу, яка тривала до середини травня. Втрати з українського боку були значними. За різними оцінками, під час усіх боїв загинуло від одної до півтори тисячі захисників української Карпатської України, багато зникли безвісти. Водночас дослідникам вдалося встановити поіменно лише сто тридцять чотири загиблих. Багато бійців загинуло вже після завершення активних бойових дій через репресивні дії окупаційної влади, умови утримання та нехтування правилам поводження з полоненими.
Втрати чехословацьких військ становили кілька десятків загиблих, більше сотні поранених та зниклих безвісти. Угорська сторона теж зазнала втрат. За офіційними даними, сімдесят два загиблих і понад сто шістдесят поранених. Проте чеські та українські джерела наводять інші цифри – приблизно двісті загиблих та кількасот поранених, що свідчить про серйозний опір, який чинили українські і чехословацькі підрозділи. Попри героїзм захисників, Карпатська Україна фактично припинила існування вже перші дні після свого народження. Жодна країна не визнала її незалежності. Німеччина, на яку сподівався Волошин, відкрито заявила, що не підтримувати спротив і не збирається втручатися в угорський наступ. Це був сигнал, після якого стало зрозуміло, на міжнародному рівні шансів на захист просто не існує.